Вітаю, друзі! Я вам розповім у цьому і наступних відео, як можна взяти участь у програмі пільгового кредитування для внутрішньо переміщених осіб «Житло для В П О». Я надам вам покрокові інструкції, як зареєструватись у програмі та виконати наступні дії для отримання власного житла. Програма створена спеціально для тих, хто змушений був залишити свій дім через військову агресію. Вона реалізується за підтримки німецького банку розвитку K F W. Перше, що потрібно зробити, це подати електронну заявку через портал Дія. Для участі потрібно, щоб ви мали офіційний статус В П О. В будь-якому місяці з останніх двох кварталів мали офіційний дохід, не мали у власності житлової нерухомості, окрім тієї, що знаходиться на окупованих територіях та на територіях активних бойових дій, не брали участі в інших державних житлових програмах. Якщо відповідаєте всім критеріям, чудово! Отже, можна подавати заявку на кредит прямо через портал Дія. Після того, як ви надішлете заявку, система автоматично перевірить всі ваші дані в реєстрах. Це швидко і зручно. Якщо все в порядку, ви потрапляєте до реєстрового переліку кандидатів, що знаходиться на сайті Держмолодьжитло. Знаєте, відбір переможців серед кандидатів відбувається випадковим чином. Контроль здійснюють наші німецькі партнери. Отже, бажаю вам успіху. Нехай цей шлях до власного житла буде легким і швидким. Переходьте на портал Дія та скористайтеся цим шансом.